Це фото зимових Карпат Анатолій Іванов зробив у 1986 році. Проявив плівку у 90-х роках і зробив дві світлини у двох різних авторських техніках. Із цього фото, говорить Анатолій Іванов, розпочалась його участь у міжнародних виставках.
Здивувати закордонні країни кольоровими кадрами було для нас неможливим, адже не було технічних можливостей, і тому застосовували такі оригінальні техніки. Я з маленького кадру 36 на 24 зробив великий позитив, потім з нього негатив, і так декілька разів. Увесь процес зайняв близько 3 місяців вдома, у ванній кімнаті.
Ці роботи зберігаються у фондах музею-студії фотомистецтва. Напередодні вони увійшли до виставки «Світлопис». Загалом в експозиції 50 робіт 14 авторів. Серед них чорно-білі та кольорові світлини, виконані у різних техніках аналогового друку.
Дуже подобаються роботи Олександра Солянцова, подобається його робота там, де дівчинка на фоні таких хмаринок. Це ось такий випадковий кадр був непостановочний, який він побачив, такий сюжет, відзняв його, і це дійсно вийшов такий шедевр. Цю роботу побачать наші діти, онуки, і вона буде через віки проходити і будуть пам'ятати саме Олександра Олексійовича завдяки тому, що він її подарував нашому музею.
Після виставки відбувся майстер-клас у лабораторії ручного друку. Фотограф Костянтин Жданов показав гостям музею, як у минулому столітті проявляли плівку, друкували та глянцювали світлини. А за основу взяли зображення кота Маркіза, сфотографованого у 1980-х роках.
Проявка плівки займала до висихання близько 2 годин. Якщо не було глянцювача, то фотографи-аматори брали просто на вікно, перед цим його знежиривши якимось там алкоголем чи цими засобами для зняття миття вікон, і валиком наносили на скло, прикатували до скла і чекали, поки на сонечки висохне.
Роздрукувати власне чорно-біле фото у лабораторії ручного друку можна за попереднім записом до музею студії фотомистецтва. Також тут запрошують ознайомитись із виставкою, яка триватиме до 11 грудня. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.